тридцять чотири роки тому у Львові прийняли важливе рішення, і от тепер щоразу у цей день ми повторюємо цю чудову традицію. Саме третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року депутати першого демократичного скликання проголосували за те, аби над ратушею замайорів синьо-жовтий прапор. Сьогодні вони знову прийшли до мерії, аби вже з новими обранцями урочисто підняти наш національний та державний символ. Спершу прапор освятили у гарнізонному храмі, а після спільної молитви пронесли його містом до ратуші.
Дуже важливий момент. Сьогодні тут були депутати, які, власне, піднімали це і піднімали наш прапор, наш стяг, який, за який сьогодні бореться вся наша держава. І сьогодні наш прапор є символом боротьби за незалежність, за демократію в світі. І це стяг, який сьогодні має найвищу цінність.
На вулиці Рудненській розпочали зведення нової школи, яка включатиме в себе також і дитячий садочок. Все це збудують за кошти однієї з компаній-забудовника у місті Лева.
Тут буде школа і дитячий дошкільний навчальний заклад з врахуванням вже нових вимог про бомбосховище і всякі там додаткові заходи безпекові. Ось. Починаємо їх, цю школу будувати сьогодні. Якраз на, при, в рік, коли ми закінчуємо будівництво всього кварталу нашого великого. Ось, думаємо, що в межах двадцяти-двадцяти п'яти місяців вона буде збудована і безоплатно передана в комунальну власність міста Львова для того, щоб тут вчились діти.
У цьому навчальному закладі зможуть прийняти орієнтовно двісті сімдесят дітей.
Перша причина, чому тут дуже важлива школа і дуже потрібна, це перенасиченість і перенавантаженість тих шкіл, які є тут в мікрорайоні. Тому, коли тут появиться нова школа, зніметься навантаження з тих шкіл, які є. Друга причина, безперечно, кожна нова школа, яка проєктується, яка зараз будується, вона вже буде мати сучасний освітній простір, який, безперечно, дуже позитивно впливає на самий освітній процес, на те, як діти проводять час. Тому ми дуже радіємо, насправді, що за кілька років діти матимуть можливість тут, в цьому мікрорайоні, відвідувати сучасну класну школу.
Майбутня споруда навчального закладу матиме два поверхи загальною площею до п'яти тисяч квадратних метрів. Тут буде басейн, сучасні класи для навчання та відпочинку.
Будівництво школи – це є мегаінвестиція. Це є дуже великі кошти, які фактично вкладаються в місто. І ми маємо вже кілька прикладів. Якщо говорити про школи, то це є другий кейс. Перший – це є на Героїв Крут на Новому Львові, де добудовується великий корпус школи. Тепер ми маємо позитивний приклад на Левандівці. Впевнений, що цей приклад є не останній. Ми будемо далі рухатися в тому напрямку.
Будівництво навчального закладу планують завершити впродовж двох років. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб продовжує інформувати громади про важливість вакцинації, а зокрема від дифтерії та правця. Адже нагадаємо, що навіть попри своєчасне лікування близько двадцяти відсотків хворих на дифтерію помирають. Що стосується правця, то смертність сягає від двадцяти до вісімдесяти відсотків навіть попри екстрену реанімацію. В зоні ризику усі, а особливо діти.
Чомусь вони для, для, для щеплення, от людина каже, що їй треба наважитись. Їх запрошуєш, вони кажуть, я ще не наважилась, і мені ще тиждень-другий почекати, обдумати.
Допомогти наважитись цього разу фахівці приїхали у село Заверщиця, що на Городоччині. У зустрічі взяли участь освітяни, медики, учні старших класів місцевої школи, батьки та активні мешканці громади. Усіх інформували про хвороби, їхні наслідки та як можна захиститись.
Нам вдається зрушувати з місця основні такі болючі питання для населення. І, власне, завдяки цьому відбувся наш проект, де ми змогли взяти, вибрати собі громаду. Громаду ми вибрали, власне, Городоцьку, оскільки тут працює і живе досить молоде населення, активне, приріст народжуваності тут добрий, і, власне, промоція вакцинації має бути людиноцентрована.
На заході працювала вакцинальна бригада Городоцького центру первинної медико-санітарної допомоги. Кожен охочий прямо на місці мав можливість вакцинуватись від дифтерії та правця згідно з національним календарем профілактичних щеплень або надолужити пропущені щеплення.
Це свідомий вибір, оскільки я розумію, що щеплення для кожної людини є важливе, воно нас захищає від хвороб. От я маю двох дітей, тому я всі щеплення роблю двом дітям, також собі.
Вакцинація – це здорова нація. Вакциновані мої діти, ну, мають всі щеплення згідно віку. І ну, я теж стараюсь не пропускати ті, що обов'язкові.
До профілактичних щеплень долучились також і учні, серед яких, зокрема, і шістнадцятирічний Олег.
Це безпечніше, ніж е, захворіти, перехворіти. Е, краще ввести собі вакцину, а потім, ну, не думати про захворювання. Сьогодні мене вакцинували проти дифтерії та правця, і через десять років я прийду наступний раз.
До речі, імунітет, який дає вакцина проти цих хвороб, зберігається близько десяти років, тому ревакцинація обов'язково потрібна і дорослим.
Зустріч, яка буде відбувалася під егідою ЮНІСЕФ, ну, по, по дітях видно було, що їм це подобалось. Завжди це не була однозначна якась така нудна доповідь зі статистикою, з листочка. Це було гарно ілюстровано. Діти були, ну, навіть оця гра, вони були активні.
І е, оце зазвичай робить так, що воно запам'ятовується.
Загалом під час цього заходу у громаді Заверщиці вакцинувалось від дифтерії та правця двадцять шість мешканців села, а загалом до активностей проєкту шістдесят людей. Зазначимо, що такі заходи відбуваються за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Бельгії. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Високі гості та ще й з квітами та дифірамбами. Ранок Ганни Чаус почався з приємних несподіванок. Новина про те, що вона краща двірничка Львова, жінку застала прямо на робочому місці. І почула вона її не від будь-кого, а від самого мера.
Дійсно, львів'яни прийняли найкраще рішення, і пані Аня найліпше прибирає в місті. Тому всім треба брати приклад. Завжди, слухайте, якось останнім часом перемагали чоловіки. А то ви перемогли, розумієте? Але от мені приємно, що дійсно, що це правильний вибір, тому що я говорю, чистота ідеальна. Дай Боже здоров'я.
Тато, я не одна тут ще Євгенія, та, і Іра, та, нас троє.
Так? У нас тут три двірника. То ви разом працюєте?
Та, та.
А й справді, протягом існування змагань на найкращого двірника Львова перемогу на ювілейному п'ятому конкурсі вперше отримала саме жінка. У мерії пояснюють, просто вісімдесят відсотків прибиральників – це саме прекрасна половина людства.
В загальному їх і працює більше, розумієте? Можливо, просто попередні роки мужчини були якісь, ну, такі визначні, <laughs> що вони перемагали. Але, ну, загалом ми розуміємо, що в цій професії, ну, відсотків вісімдесят – це жінки.
Переможниці Ганні шістдесят шість років, з них двадцять вісім вона відпрацювала інженеркою в проєктному інституті. І от тепер вже чотири роки тримає в ідеальній чистоті вулицю Жасмінову. Те, що за неї проголосують аж двісті п'ятдесят мешканців, супердвірничка навіть і гадки не мала.
На вулиці, благоустрій, ті посадження, зараз от клумби гарні зробили. Листя загромаджувати, прибирати, то все, я з задоволенням то роблю. Навіть сьогодні от пишу, дякую, навіть, навіть не, не всі знають, вони голосували, але навіть не знають, що я. Вони такі здивовані, <laughs> прямо я їм говорю, бо вони мене питаються, хто, хто зайняв перше місце? Я говорю, я.
У мерії кажуть, що цього року популярність конкурсу буквально зашкалювала як серед мешканців, так і серед прибиральників. У кожному районі люди дуже активно віддавали голоси саме за свого двірника.
Цьогоріч вже у нас є сто учасників кандидатур по всьому місту, плюс збільшилась кількість людей, які проголосували. Якщо минулого року це було близько тисячі чотирьохсот осіб, то цього року це вже майже дві з половиною тисячі осіб, які проголосували за конкурс.
Це й не дивно, адже поборотися двірникам дійсно є за що. Окрім квітів та подяки, кожен переможець в окремому районі отримує подорож по Закарпаттю та десять тисяч гривень. А кращий з кращих ще й поїде в турне Європою. Чиновники зізнаються, що для прибиральників це неабияка розкіш.
Людина отримує там порядка семи-восьми тисяч гривень. Ну, звісно, якщо вона має більше території, там півтора дільниці, то отримує більше. Але, в принципі, десять тисяч, та, це є вагома відзнака.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
На кордоні з Польщею викрили спробу контрабанди одягу та взуття. У пункті пропуску Краківець під час огляду автомобіля виявили першу партію товарів, а саме жіночих курток, футболок, спортивних костюмів тощо, які в документах водійка не вказала. Загалом вилучили майже шістсот одиниць одягу. А ще трохи раніше у цьому ж пункті пропуску викрили спробу ввозу партії в чотири рази більше. Керманич сказав, що не знав про існування декларації та митних правил. А ще один водій у пункті пропуску Шегині просто забув сказати, що перевозить партію взуття. На усіх порушників склали адмінпротоколи. По гарячих слідах затримали крадія. Очевидець повідомив, що невідомий проник у припаркований автомобіль на вулиці Драгоманова. Після того, як зловмисник зрозумів, що його викрили, то почав тікати в напрямку вулиці Франка. На місці події патрульні виявили згаданий автомобіль з відкритим багажником та безладом у салоні. Маючи опис зловмисника, екіпажі почали пошуки. Згодом чоловіка знайшли на проспекті Шевченка з вкраденими речами та колесом від автівки. Його забрали у відділок поліції.
Розпрощався з життям прямо біля цвинтаря. Моторошна аварія на Золочівщині підняла на ноги не лише поліцейських, але й рятувальників. Трагедія сталася о дев'ятій вечора на трасі Красне-Глиняне. двадцятидев'ятирічний чоловік саме рухався дорогою, як раптом прямо навпроти місцевого кладовища водій втратив контроль над своїм легковиком. На усіх парах машину спершу викинуло у кювет, а потім ще й вона влетіла у дерево. Вижити після такого шаленого удару бідолашного просто не було шансів. Аби вивільнити його, надзвичайникам довелося буквально розтискати потрощені конструкції гідравлічним інструментом.